Риси його обличчя були схожі на тих, що народилися на диких землях давньої Євразії. Його шкіра мала колір теранської бронзи й випаленої умбри. Його очі ще темніші, а волосся найтемніше. Спадаючи довге чорне волосся утримувала проста корона вінок з металевих листів, вбираючи пряді з його обличчя, щоб не заважати йому у боротьбі. Скоріше практична, ніж царська. Він рухався, як рухається людина, і йшов пішки через напружені ряди своїх стражів, протискаючись між тісно стоячими тілами в тих рідкісних випадках, коли воїни інстинктивно не розступалися перед ним. Він був одягнений у золото, як і всі його стражі були одягнені в золото. Ті самі символи єдності Тери та імперського дворянства, які прикрашали їх броню, трискладово прикрашали і його. Сполучення його обладунку не гриміло грубим промисловим риком масово виробленої броні легіонерів, а гуділо пісню більш старих і вдосконалених технологій. Позаду, на простому ремені над червоним плащем висів прикрашений болтер, чорний і бронзовий. У руці він тримав меч, який був ні каплі не схожий на клинок з переможних фресок і ілюстрованих саг. За мірками лордів і королів Тери, меч був безсумнівно чудовим, але в руці правителя цілої раси, можливо, здавався занадто простим. Знаряддя для використання, інструмент для пролиття крові, а не прикраса для захоплення. Неймовірно складна решітчата схема була видна на клинку, чорна і мідно-червона на сріблі, так сильно світилося, що виглядало майже синім. З книги Арона Демські Боудена «Володар людства». Імператор людства, також відомий як Володар людства, Бог-імператор або просто імператор, засновник і правитель імперіуму. Для переважної більшості людей імператор вважається Богом. Він божество, що восідає на золотому троні Тери. Він провідник, правитель, вища сила, до якої вони звертаються у своїх молитвах про допомогу та визволення. Квадрильйони людей по всій галактиці несуть його зображення і поклоняються йому в безлічі форм. Культ Механікусу вшанує його як Омнісію, фізичне втілення бога машини, але більшість упала б у відчай, якби дізналася правду.
Рання історія. Точне походження імператора невідоме, тому воно є об'єктом суперечок серед фанатів сетінгу. Існує стара версія, яка не згадується в пізніших редакціях, хоча офіційно і не є спростованою, згідно з якою людство віддавна знало про варп і співіснувало з ним. Обдаровані особистості, шамани, предвіщі та інші духовні лідери раннього людства фактично були древніми псайкерами, які могли спілкуватися з варпом та використовувати його для різних цілей. Наприклад, вони навіть могли зберігати свідомість у варпі після смерті та воскресати в нових людських тілах. Проте, з набуттям людством знань, їхні таємні бажання до влади та задоволення зросли, що привело до розпаду. Духовні лідери помітили початок змін, коли їхні псайкерські здібності стали слабшати і реінкарнація в нових тілах ставала складнішою. Вони скликали Велику Раду, на якій було оголошено, що ніхто з них не зможе вирішити проблему самостійно, але, можливо, разом вони зможуть. Вони вирішили, що віддадуть свої життя, щоб воскреснути, як єдине створіння неймовірної сили. Через рік після таємничих самогубств народилося дитя, якому було призначено стати спасителем людства. Ніхто не знає, як його звуть і де і як він ріс, та хто були його батьки, але він відчував розпад і моральний спад серед представників людського роду і поставив собі за ціль виправити це. Будучи фізично безсмертним або як мінімум людиною з надзвичайно тривалим терміном життя, декілька тисячоліть, він таємно існував серед людей, приховуючи свої здібності. Приблизно в районі 30-го тисячоліття він вперше відкрито проявив себе і швидко став повноправним правителем Терри, об'єднавши її за допомогою своїх громових воїнів, прототипів майбутніх Адептус Астартес космодесантників. Великий Крестовий похід. Імператор розробив план порятунку людства – об'єднати розрізнені світи людей, розкидані по галактиці та ізольовані один від одного в епоху розбрату. У перші роки Великого Крестового походу імператор стояв на передньому фронті битви, ведучи своїх генетично підсилених солдатів у бою. З повторним відкриттям світів та їх включенням до Імперіуму, імператор знайшов втрачених примархів, чиї генетичні зразки були використані для стабілізації процесу створення космодесантників. Після торжества на Уланорі імператор повернувся в підземні лабораторії на Террі, щоб продовжити роботу над секретними проектами, включаючи складання карти павутини.
доступ до якої він знайшов або створив у своєму палаці в Тибеті. Він залишив своїх вірних синів, примархів, продовжувати крестовий похід, надавши найкращому з них, Хорусу, титул воїтеля. Він умисно не пояснив нікому, навіть Хорусу, чим він збирався зайнятися після повернення на Теру. Це посіяло перші насіння непорозумінь, які пізніше призвели до єресі Хоруса та часів смутку. Єресь Хоруса. Великий крестовий похід завершився подіями єресі Хоруса, коли Хорус повстав проти імператора. Під командуванням Хоруса 9 легіонів космодесанту та безліч полків імперської гвардії перейшли на бік хаосу та розпочали галактичну громадянську війну. Навіть коли армії хаоса тримали облогу Тери, імператор все ще вірив, що його збунтований син може виправдати свою провину, тому він вирішив зустрітися з Хорусом один на один на борту його бойової баржі. Не бажаючи використовувати проти власного сина всю свою силу в бою, імператор отримав жахливі поранення від руки Хоруса. Стоячи над розірваним тілом імператора, Хорус одним поглядом зірвав шкіру з зайшовшого в кабіну космодесантника в термінаторській броні. Смерть бійця отверезила імператора. Він побачив, наскільки низько впав Хорус і що єдиний шлях покінчити з хаосом – вбити його пішака, свого улюбленого сина. Імператор викликав психічний спис неймовірної сили і випустив його в Хоруса. Коли боги хаосу покинули свою вмираючу маріонетку, імператор відчув, як до Хоруса повернувся розум. Він знав, що хаос спробує знов здобути Хоруса, а його може вже і не бути поруч. Щоб запобігти цьому, вигнавши все співчуття із свого розуму, імператор закликав свої внутрішні резерви і знищив душу воїтеля. Теперішній час. Скалічене тіло імператора було знайдено Рогалом Дорном, який, слідуючи вказівкам імператора, проконтролював його підключення до Золотого трону, технічного пристрою для підтримки його духу. Після того дня імператор залишається ув'язненим в Золотому троні, не являючись ані повністю живим, ані мертвим. Спочатку задуманий як центральний вузол проекту по колонізації, Золотий трон був перебудований в гігантський пристрій для підтримки життєдіяльності. Сам Золотий трон знаходиться в Санктумі Імперіаліс, охороняється кустодіанською стражею імператора, також відомою як Адептус Кустодес.
Фізичне тіло імператора зберігається, а його життєві функції підтримуються складними механізмами трону. Золотий трон також підключений до сильнішого психічного варп-маяку, відомого як Астрономікон, який генерує сигнали, що роблять можливим сверхсвітлові подорожі в Імперіумі, так як служить психічним маяком, за яким можуть орієнтуватися навігатори Навіс Нобіліті та астропати. Вважається, що сам імператор керує сигналом, отримавшим назву «Промінь надії» і «Золотий шлях», але основну частину його потужності забезпечує хор 10 тисяч людей-псайкерів, життєва сила яких виснажується за кілька місяців, а інквізиція змушена постійно шукати заміну вибулим, доставляючи їх на Терру за допомогою відомих чорних кораблів. Релігійний аспект. Романи циклу Єресі Хорусу описують ранній імперіум як практично повністю атеїстичну державу. Сам імператор заборонив релігійне поклоніння собі і наказав усім прийняти імперську правду, що наука і логіка будуть єдиним шляхом людства. Цитата. «Цивілізація досягне світанку лише у той день, коли останній камінь останнього храму впаде на голову останнього жерця». Для багатьох постанова імператора виглядала дивною. Імператор заявив, що богів не існує, але водночас не міг не знати про існування богів хаосу або руйнівних сил. Він спрямував людей на пошук знань, але тим не менш тримав своїх примархів у невіданні. Можливо, відкидаючи існування богів, імператор переслідував мету послабити вплив богів хаосу на реальний світ. Однак, можливо, імператор вважав пантеон хаосу просто злобними істотами, порожденими варпом, але не божественними сутностями. За сумною іронією долі, сьогодні богу імператору людства поклоняються як божеству більшість громадян імперіуму. Віра і поклоніння всюди пропагуються церквою еклезіархії. Непокірність і єресь караються смертю. Імперські громадяни вірять, що імператор направляє і пильнує за ними, захищаючи від жахів імматеріуму. Дорогі друзі, це була подорож у світ імператора. Я сподіваюсь, вона вам сподобалась. Тепер, коли ми досягли кінця цього відео, я хочу закликати вас підписатись на цей канал, щоб бути у курсі нових відео та отримувати свіжу порцію знань. Не забудьте поставити лайк, це допоможе нам зрозуміти, що вам подобається. Залишайте коментарі з вашими думками та пропозиціями, а також не соромтеся ділитися цим відео зі своїми друзями.
За бажанням можете підтримати автора донатом через сервіс Дяка, але найголовніше – підтримуйте українських військових, що захищають нас від темних сил. Дякую, що дивилися. Приєднуйтеся до нас знову у наступних відео.